Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Я думаю, тисяч 15-20 доларів, так.
Доларів? Так. Скільки приблизно ви витрачаєте?
10 витрачаю.
На що у вас найбільше йде?
На мою команду, тому що зі мною працює велика команда, і <laughs> це саме затратно, напевно, так.
Чим ви займаєтеся, ким працюєте?
Я інфлюенсер, веду свій блог і роблю реклами для українських брендів, зйомки під ключ.
Як довго ви вже в цій сфері?
2 роки.
А чим ви раніше займалися?
Закінчувала стоматологію ортодонт, я по спеціальності. Так, працювала тільки 2 роки, але <laughs> зрозуміла, що це не моє, і тому змінила сферу діяльності.
Звідки ви самі?
Я з Волинської області, з невеличкого села, там 3 тисячі населення.
Ви дуже стильно виглядаєте.
<laughs> Дякую.
Чи можна поцікавитись, яка у вас найдорожча річ у гардеробі?
У мене є одна шубка, соболь. Так, це, напевно, найдорожча річ.
Скільки коштує?
Багато. Я думаю, що біля 10 тисяч доларів.